Тим, хто приїжджає до Канади, щоб врятуватись від російського вторгнення в Україну. Ми вітаємо вас! Канада – це безпечне місце для осіб та родин, які рятуються втечею від війни, з багатьма підтримками та формами допомоги, які надаються українцям після прибуття до Канади. Канадська королівська кінна поліція також тут, щоб допомогти. Ми знаємо, що багато з вас зазнав або був свідком випадків серйозного насильства, руйнівної травми та навіть воєнних злочинів і злочинів проти людства. Канадська королівська кінна поліція проводить національне розслідування таких злочинів. Якщо ви маєте інформацію з перших рук про будь-який з цих типів правопорушень, якою ви бажали б поділитись з поліцією, ми тут, щоб працювати з вами. Ми визнаємо, що це будуть важкі для розповіді історії, та ми маємо ресурси на місці, щоб допомогти вам у цьому процесі, у тому числі у деяких із аеропортів Канади. Найлегший та найшвидший спосіб добровільно поділитись вашою інформацією – це відвідати наш веб-сайт або зателефонувати за вказаним тут безкоштовним номером.